До речі, відразу вам хочу зауважити, що у району нема стратегії. Ну, поки що ми не знайшли цю стратегію. Тобто ми е, знаходимося як цей лось в, в гарячому лісу. Знаєте, ми кудись біжимо весь цей час, але що, навіщо, як? Тобто є якісь показники, є якісь норми, є якісь графіки. Отак концептуальної серії немає айпода. Прийшов Стів Джобс, каже: ось вам, ось вам iPod. Ого! Он говорить, що це таке? Це цифрова музика. Цифрова музика тепер буде отак та і так, та то, то і то. Це був, по-моєму, дві тисячі третій рік. Потім хлоп, дві тисячі п'ятий рік, він говорить, ось вам. А що це? Він говорить, це iPhone. Це інша історія. Тобто він там розумів, потім хлоп там і помер. Це також стратегія. Де, би, до речі, його попереджали, бо зробив вчасну операцію, нехай би не помер би. Вирішив лікуватися травами, ну і все. Коротше, є якась стратегія, і саме завдяки цій стратегії зараз скільки капіталізація Apple? Там два трильйони, три трильйони доларів. Да? Він, коли пішов, капіталізація була сімсот мільярдів, Apple Capitalization три трильйона сто п'ятдесят мільярдів доларів. Apple Incorporated вартує зараз. А це називається стратегія. Тобто ти там думаєш, ти там починаєш, ти будуєш екосистему, потім ти будуєш якісь частини, потім ти будуєш софт, потім ти будуєш хард, потім ти будуєш логіку, як ти будеш все це будувати, з якою якістю, потім ти, в тебе офігенні дизайнери, потім офігенні продажники, потім інженери. І все це разом, да, от в таку мегакапіталізовану історію. Чому це як приклад, друзі? Тому що вони побудували екосистему з багатьма мільярдами користувачів, трильйонами дзвінків, повідомлень. Всі ключові люди світу користуються цією технікою. Хоча, якщо ми подивимось на компанію Apple, умовно, кінець двохтисячних, початок, кінець дев'яностих, початок двохтисячних, от мені, коли мої співробітники рекомендували ноутбук Apple, він сказав: Максим Олександрович, він дуже крутий, він такий важливий, треба, щоб у вас був. Він був сімнадцятидюймовий Apple Pro, який сумасшедший там за три тисячі доларів. Ми придбали, говорить, вам потрібно, це має бути. Він пропрацював мені фіг пойми скільки, і там, умовно, там десять років. Потім я вже подарував дизайнеру, він досі працював. Але на той час частка Apple в цих, в комп'ютерах, в, в цій, в цьому, на цьому ринку була, умовно, там півтора відсотка. Це була нішева компанія для гіків, для гіків так званих, для графічних дизайнерів, але це не був мас-продукт. Завдяки стратегії Стіва Джобса це став мегамасовим продуктом із капіталізацією три сто п'ятдесят трильйона доларів. Деснянський район не має такої стратегії.